Хочу спочатку подякувати Київському безпековому форуму і Центру європейської політики за проведення цієї панелі. Я би сказав, що президент Трамп – це той, хто хоче власноруч все зазнати, все випробувати. І я думаю, що ми, колеги республіканці на Капітолійському холмі, мають свої сумніви. Вони скептично ставляться до того, що президент Трамп може досягти домовленості. І вони вважають, що він дещо пограється в це, але ви бачите, що є певний рух з боку республіканців, і ви бачите, що питання російських санкцій розглядалося, якщо росіяни не будуть виконувати свої обіцянки в переговорах.
Я не бачу якихось переваг в тому, щоб говорити позитивно про автократії. Можливо, що він бачить ще те, що з точки зору Білого дому великі угоди з великими країнами будуть історичними. І дійсно можна згадати 80-ті роки, коли навіть часи Холодної війни Радянський Союз і США працювали спільно над контролем озброєнь і досягали певних угод. І моє відчуття таке, що тут є три речі. Це, він казав, пам'ятаєте, це Путін, Путін і Путін, і вони всі три заважають на належному укладанню угод. Тому що він бачить розпад Радянського Союзу як найбільшу трагедію ХХ світу. І він не така фігура, як Горбачов, який хотів би, який прагнув розв'язати свої проблеми, проблеми країни дипломатичним шляхом. І був готовий на ті компроміси, які були потрібні для цього. Тож я так відчуваю, що ми не маємо уникати зв'язків з Росією і водночас бути надзвичайно реалістичними, розуміючи, усвідомлюючи, з ким ми маємо справу, яка система побудована за Путіна.